Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо домашні цукерки "Корівка". Особисто я готую їх вперше. Я, звичайно, бачила, як моя бабуля їх готувала. Я ніколи не готувала. Сьогодні спробую, тож берімося до роботи. Беремо каструльку, каструльку насипаємо п'ятсот грам цукру. До цукру зараз будемо додавати сметани. Сметани додаю двісті п'ятдесят грам, у мене в рецепті пише двадцять і більше процентів жирності, тому я додаю двадцятипроцентну сметану. І потрібно це все ретельно перемішати, гарненько, щоб об'єдналася сметана з цукром до однорідної такої структури. Коли все гарненько перемішаєте, ось до такої гарної однорідної структури, ми ставимо нашу каструлечку на плиту, включаємо такий середній вогонь, не дуже маленький, а середній. Поки що на середньому вогні все готуємо. Коли ви побачите, що вже в каструлі, ось як в мене, починає вже булькати, таке доходить майже вже до кипіння, починаємо перемішувати. Взагалі час від часу заглядайте, перемішуйте. Коли воно почне вже ось так булькати, включаємо маленький вогонь і хай собі помалесенько булькає, час від часу перемішуйте. Давайте підготуємо форму, беремо форму, застеляємо харчовою плівкою або, так як я, рукавом для запікання. Тепер дивимося до нашої каструльки. Коли ви вже бачите, що воно вже починає гуснути, друзі, не відходьте, перемішуйте. Бачите, що вже міняється колір, він спочатку такий молочний робиться, потім такий світло-коричневий, карамельний. Перемішуємо, перемішуємо, не відходимо, бо воно горить. Навіть на самому маленькому вогні воно підгорає. Тому потрібно ретельно перемішувати. Взагалі, приблизно воно готується до тридцяти хвилин. Плюс-мінус, побачите, в залежності, чи у вас газ, чи електроплита. Все перемішуємо, бачите, воно вже таке густувате і вже таке робиться світло-світло-коричневе. Воно має бути такого кольору, як в мене на відео. Трошки світліші, трошки темніші, як цукерки "Корівка". Звичайно, що кожен телефон колір передає по-різному, тому орієнтуйтеся по цукерках. Трішки світліші, трішки темніші. Додаємо масло, друзі, масло додаємо тридцять-сорок грам, але ми додаємо масло, у мене вже плита не працює, вона вже виключена. Перемішуємо швиденько масло, його вмішуємо в ту нашу масу, гарненько перемішуємо, обережно, бо воно дуже гаряче. І коли масло гарненько вмішається в цю масу, ми будемо перекладати у форму. Не потрібно чекати, щоб воно остигло. Бачите, ми додали масло і воно загусло. Наша структура нашої маси, скажімо так, стала набагато густіша. Ще хочу додати, що коли ми додали масло у нашу масу, друзі, колір змінився, він став набагато темніший. Коли все гарненько перемішали, перекладаємо зразу у форму, не потрібно чекати, щоб воно остигло, бо воно зараз почне різко гуснути. Тому перекладаємо форму, розмащуємо по формі і даємо остигнути. Тепер хочу сказати на рахунок форми. Як ви вже можете побачити, в мене вийде зовсім не дуже цукорка, а більше як плитка шоколаду, оскільки я використала за велику форму.
Тому дивіться, на п'ятсот грам цукру не виходить його так багато. Якщо ви хочете, щоб цукорки були вищі, беріть меншу форму, щоб була висота, оскільки в мене вийде така плиточка шоколаду. Друзі, даємо остигнути і потім можна поставити в холодильник. Тепер дивіться, в мене стояло дві години без холодильника, і воно, я бачу, дуже гарно остигло, тому я не бачу потреби ставити в холодильник. У мене в рецепті пише, остиг, що воно остигло і поставити в холодильник. Ну, я так не робила, бо не бачу потреби. Давайте розріжемо, розріжемо і посмакуємо. Щодо на рахунок смаку, зараз все вам розкажу. Друзі, це неймовірно смачно. Звичайно, в мене більше вийшло як плитка шоколаду, на смак це не повпливало. Тому, якщо хочете, щоб були височенькі, гарненькі цукорки, беремо на ту порцію форму таку невеличку, щоб була висота. Але це неймовірно смачно, скажу чесно, нагадую смак корівки цукерок. Легко, просто, доступні інгредієнти. Мені дуже сподобався цей рецепт. Ідеальна вища структура, вони не тверді, м'ягенькі, ну такі і м'ягенькі, і хрумкенькі, ну дуже смачно. Друзі, скажу чесно, я отримала максимальне задоволення від приготування цих цукерків. Вони, по-перше, дуже смачні, і мені так було цікаво їх готувати, подивитися на результат. Старалась максимально і вам розказати, тож готуйте та смакуйте, будуть якісь питання, пишіть. Миру та спокою.